Цю піцу готувати просто і швидко, та й тісто дуже смачне, бо воно сирне. Яку кількість маю, на таку зазвичай і готую, без різниці триста-чотириста грамів. Звісно, я пропорції вам розпишу. Найкраще, якщо сир кисломолочний буде домашній. Додаю одне яйце, чайна ложка соди, сіль. Треба пару ложечок молока, але коли його немає, то й кислячок згодиться. Розмішую, щоб сода вступила в реакцію, олію вливаю, і тепер треба розібратися з борошном. Його треба так, щоб тісто замісилося, як на вареники, не забите було і щоб не липло до поверхні. Від вологості сиру буде залежати і його кількість. Нагадую, що в описі можете все подивитися. Колобок трансформую у валик і розрізаю, бо це тісто можна заморожувати про запас. Коли поформувала колобки, два буде в мене випікатися, а один покладу в морозильну камеру на заморозку. Розкачую, поверхню припиливши борошном тоненько. За допомогою качалки переношу на деко. Змазувати його нічим не треба, піца не прилипне. Тепер кетчуп або соус. У мене сацебелі, купила в Аврорі. Посипаю цибулькою, ковбаскою, викладаю помідорчики. А огірочки пікулі як сюди підійдуть, ммм, саме те, дуже смачні. І все засипаю щедро моцарелою. Начинка може бути по вашому смаку. Що вам подобається, те і додавайте. Головне тут тісто. Випікаю п'ятнадцять хвилин при двохстах градусів. Хто у мене є новим підписником, рекомендую спробувати. Смачного!